Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Помер український співак, музикант та співзасновник гурту «Дзідзьо» Лесик Турко, журналістка Марія Панчишин. Музикант пішов із життя на тлі серйозних хвороб із серцем. У грудні 2024 року під час виступу на концерті Наталії Бучинської у Львові Лесику стало зле, і він знепритомнів. У музиканта сталася зупинка серця, тоді медики констатували клінічну смерть. Попри рекомендації лікарів, Турко швидко повернувся на сцену та продовжив працювати. Зокрема, давав регулярні благодійні концерти для допомоги ЗСУ. Хома Дзідзьо присвятив Лесику зворушливий допис в інстаграмі. Про це повідомляє 24 канал. Михайло Хома опублікував чорно-білу фотографію Лесика. Співак дивиться в сторону і тримає гітару. Лесик, пам'ятатиму тільки світлі моменти, музику, сцени, роки праці разом. Це те, що залишиться назавжди, сили і миру твоїм рідним пройти через цей біль. Світла тобі пам'ять, Лесик, написав Хома. Українська співачка, зірка території А Анжеліка Рудницька емоційно відреагувала на новину про смерть співзасновника гурту «Дзідзьо» Олега Турка. Також відомого як Лесик, артистка опублікувала у своєму інстаграм-аккаунті серію його фотографій та розповіла, що минулого року серце співака зупинилося під час концерту, але його вдалося повернути до життя. Вона поділилася теплими спогадами зі спільних виступів перед військовими. Пригадую, заїжджаємо у прифронтову зону, на блокпосту перевіряють документи, ми сидимо тихенько. У своєму зірковозі, старому бусі, який терпів наші воєнні дороги. Військові заглядають спершу у наші документи, потім у буси починається, виходимо з автобуса, обіймаємося, роздаємо автографи, фотографуємося. І вже пора їхати далі, а Лесико, хлопці, ще анекдот розкажу. І усі тримаються за животи від сміху. За словами Рудницької, Олег завжди був позитивною та креативною людиною, яка вміла жартувати, розповідати історії та писати музику. Також музикант дуже сумував через смерть Кузьми Скрябіна. Тепер вони разом. Легких хмаринок тобі, Лесику. Світла пам'ять, додала співачка. Для української музики Лесик Турко був не просто учасником гурту, він був частиною творчого ядра «Дзідзьо», людиною, яка закладала стиль, харизму і саунд колективу. Його відхід – це велика втрата для всіх, хто виріс на їхній музиці. Ведучий Костянтин Грубич також висловився про музиканта. Він згадав знайомство з Лесиком. Це було у 90-х роках. Турко дружив з Кузьмою Скрябіним, Андрієм Кузьменком, разом з яким вони створили гурт «Форте». Гурт проіснував до середини 1990-х, граючи доволі прогресивну, як на той час, музику. Попри часті зміни складу, незмінним лідером команди залишався Лесик Турко. Глибшою була наша зустріч у Вінниці у червні 2021 року. Через чверть століття після першої мене запросили туди на день фестиваль польової кухні. Кашу тоді свою для людей я наварив, пригощав також і хлопців із гурту Лесика, які виступали тут же на фестивальній сцені, написав Грубич. Лесик сам підійшов до мене, щиро радів зустрічі і по-братськи обіймав. Ні на що не жалівся, лише хвалив мене і покійного Кузьму, бо до обох ставився з теплом. Сьогодні дізнався, що у щирої талановитої людини Олега Турка після кількох років боротьби за життя все ж таки не витримало серце. Світла пам'ять добрій душі, глибокі співчуття родині, додав він. Редакція каналу не несе Відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.